У війні з рашистами вже розпочався переломний момент. Росіяни почали розуміти, що вона стосується їх, а не йде десь у світі. Про це начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов заявив у ефірі національного телемарафону.
Вони почали розуміти, що насправді їх армія не така вже й сильна, як вони собі самі уявляли, що їх розпіарена система ППО, а Крим же називають вони непотопляємий авіаносець, який захищають найкращі системи ППО взагалі в Росії, що не все так добре виявилося, не дуже вони і працюють. І захистити, перш за все, захоплену, тимчасово захоплену українську територію, вони насправді не здатні. І що навіть люди, які приїздили в Крим з Росії відпочивати і відчували, що вони майже господарі цієї території, зараз починають усвідомлювати, що насправді йде якась війна, і вони саме вони можуть постраждати від неї. Це приходить розуміння. Розумієте, росіяни, вони, як це сказати, опоєні цією пропагандою, вони не розуміють реальності, вони вірять в ті посили, ті меседжі, які їм по телевізору навіюють. Але істина зовсім інша. Істина абсолютно інша. Вони є загарбниками, це перше. Вони надто переоцінили свою армію, це друге. Це зовсім не друга армія світу. Ніяк не друга. І навіть не четверта.
Угу. Кирило.
І розплата, вона прийде. І розуміння того, що розплата приходить, от вона якраз і приходить до людей тільки тоді, коли вони особисто починають бачити і відчувати, що війна – це не десь там в якійсь частині світу, а це у них. Тому переламний момент, він вже почався.